Заплющіть очі. Ляжте, як вам зручно. Зробіть повільний і глибокий вдих, вітаючи живе повітря, яке плавно наповнює ваші легені і дуже легко та повільно витікає, розчиняючись в просторі. І ще декілька свідомих подихів. Кожен раз набираючи все більше повітря і кожен раз видихаючи все повільніше, відчуваючи, як дихання масажує тіло зсередини, звільняючи і відкриваючи серце. А тепер уявіть, що повітря, яке ви вдихаєте, м'яко сяє теплим світлом. І коли ви вдихаєте його, воно від центру голови розтікається по всьому тілі, розслабляючи його, відпускаючи всі зажими в м'язах, почуттях, думках. І під вашою люблячою увагою вся ця енергія трансформується і відпускається. З кожним видихом ви відпускаєте щось. Відпускаєте все, що переросли. Яким би не був ваш досвід до цього, і яким би він не був зараз, скажіть собі дякую за ваші зусилля. Його достатньо, і він є безцінним. Дякую собі за свою присутність тут, зараз, в цьому тілі і в цьому просторі.
Дякую собі за знання свого безкрайнього потенціалу, за творчі сили, за відкритість новому, за кохання, за те, що я саме життя, ця божественна енергія нового дня. І я готова пройти цей день свідомо, крок за кроком, вільно від результату, насолоджуючись процесом своєї подорожі. І ще один глибокий приємний вдих. Відчуйте подяку собі. Бажаю гарного, благодатнього дня. Можете розплющувати очі.